Слава Україні! 12 лютого на календарі розпочинаємо новий інформаційний день разом із Першим Подільським. 25 ворожих ракет та понад 200 дронів атакували регіони. Зокрема, про наслідки розповім у випуску «5 хвилин на головне». Вночі Росія атакувала 24 балістичними ракетами «Іскандер МС-300» та керованою авіаційною ракетою Х-59-69, а також випустила 219 ударних безпілотників. Основні напрямки удару ворога – це Київ, Харків, Дніпро, Одеса. За даними від командування повітряних сил ЗСУ, знешкоджено 213 повітряних цілей, а саме 15 балістичних ракет, одну керовану авіаційну ракету, а також 197 безпілотників. Зафіксовано влучання 9 ракет та 19 дронів на 13 локаціях, а також падіння збитих уламків на 14 локаціях. Четверо людей, серед них дві дитини, постраждали внаслідок нічної російської атаки на Дніпро. Голова Дніпропетровської області Олександр Ганжа повідомляв про пошкодження приватних будинків та автомобілів в одному із районів обласного центру. Немовля та чотирирічна дівчинка дістали поранення через атаку росіян на Дніпро. Дітям надається уся необхідна медична допомога, зазначив посадовець. У Синельниківському районі, а саме Роздорській та Васильківській громадах, пошкоджені інфраструктура та дитячий садок. Рятувальники ліквідували пожежі. У столиці внаслідок ворожих ударів пошкоджена житлова забудова у двох районах. У Дарницькому уламки пошкодили фасад та скління вікон житлового будинку. На жаль, одна людина постраждала. У Дніпровському районі на двох локаціях сталося падіння БПЛА біля житлових будинків. На щастя, обійшлося без постраждалих. На місці працюють рятувальники та відповідні служби міста. На щиті до Війтовецької громади повертається захисник України, солдат Дмитро Іванович Брилко, 1984 року народження. Воїн віддав життя за свободу та незалежність своєї країни 13 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання. 13 лютого жертовний подвиг оборонця вшанують і проведуть його в останню земну дорогу у рідному селі Гайдайки. Вічна слава та пам'ять полеглому захиснику, щирі співчуття рідним та близьким.
На Хмельниччині 9 років ув'язнення отримав наркодилер, в якого вилучили наркотиків на 7,5 мільйонів гривень. У поліції області розповіли про вирок та деталі справи. У травні минулого року правоохоронці вилучили у подружжя велику партію психотропів PVP загальною вагою понад 7 кілограмів, які вони перевозили автомобілем в опівнічну пору у Кам'янці-Подільському. Тож попередньо патрульна поліція зупинила автомобіль Hyundai «Акцент» саме через порушення комендантської години. Вже під час спілкування із патрульними 28-річний водій та його дружина почали помітно нервуватися. Згодом вони зізналися, що перевозять наркотики. Подружжя приїхало зі столиці для розповсюдження наркотиків у регіоні. Тож чоловік вже відповів перед законом, а матеріали щодо його дружини ще перебувають на розгляді в суді. Сьогодні в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Буде гучно до 15-ї години. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Тож не хвилюйтеся, все під контролем. У випадку повітряної загрози не нехтуйте правилами безпеки. У Хмельницькводоканалі повідомили про аварійно-відновлювальні роботи. Відтак сьогодні тимчасово призупинили водопостачання за декількома адресами, а саме по вулиці Львівське шосе, це будинки номер 47/1 та до номеру будинку 65. Масив Катіонівський буде без води, також вулиця Тернопільська, Дальні Гречани, вулиця Західноокружна, житлові будинки приватного сектору Садиби. До 16-ї години комунальники планують завершити роботи. За прогнозами синоптиків, сьогодні на Хмельниччині буде хмарно з проясненням, без істотних опадів, на дорогах ожеледиться. Температура повітря по області становитиме від 4 градусів морозу до 2 градусів тепла, у Хмельницькому від 0 градусів до 2 градусів морозу. Протягом дня будемо інформувати вас про головне, що відбувається на Хмельниччині та в країні загалом. Дякуємо за ваш час та увагу. На все добре.